А чи взагалі варто витрачати стільки грошей на репетитора? Чи є в цьому сенс, оскільки дитина, типу, і так не зможе нічого згадати, або якісь іще інші ідеї? Репетитор – це не про те, щоб заробити оцінку або зробити домашнє завдання. Репетитор – це про створення знань, які будуть працювати на майбутнє. Коли дитина піде в університет, коли вона почне працювати, коли вона буде створювати, не знаю, нові відкриття. Бо без знань неможливо зробити нові відкриття, до прикладу. Перше, що хочу сказати, репетитор – це не про те, щоб підвищити оцінку. Коли ви хочете, щоб дитина підготувалась до іспиту, це добре, але потрібно дивитися на те, чи брати вам репетитора, чи не брати вам репетитора з боку. А що ви хочете для своєї дитини? Чи ви хочете створити для неї знання, чи у вас тільки під оцінку попрацювати? Да? Бо якщо попрацювати під оцінку, то, можливо, ви і самі справитеся з нею порозв'язувати, не знаю, якісь там задачі. Бо репетитор – це системна робота. Якщо репетитор береться, він дійсно компетентний, він створює не за одне заняття. Ви з першого заняття навряд чи побачите зміни у оцінках. Але якщо працювати і працювати і працювати, то за декілька занять вже це починає відчуватися у школі навіть, коли дитина бачить, що вона починає розуміти те, про що говорять, вона вже може відповісти, вона може підняти руку, вона вже не боїться, що її спитають і тому подібні речі. Тому репетитор – це не про оцінку, це більше про знання, впевненість і розуміння. Які результати взагалі дає репетитор, якщо він компетентний? По-перше, дитина починає дійсно розуміти те, про що говорить вчитель. По-друге, вона починає розуміти, що вона може сама з цим розібратися або, принаймні, зрозуміти, що від неї хочуть, і дати відповідь, яку вона виробила сама. По-друге, вона починає бачити, що в неї виходить розв'язувати завдання. Або там, де вона не могла зрозуміти взагалі нічого, вона починає розуміти, як саме це відбувається. Тобто Формування розуміння, воно буде напряму пов'язано із формуванням впевненості в собі. Якщо репетитор компетентний, то він формує розуміння і впевненість в собі. Це дві складові, які будуть іти паралельно. Чому репетитор – це інвестиція, а не витрата? Тому що коли ви оплачуєте заняття репетитора, це то саме, як садити квасолю. Да? Ви садите одне зернятко, а після цього виростає кущик, на якому 20 чи 30 квасолин. Тобто ви даєте дитині можливість реального розуміння предмету, обмінюючи це розуміння на гроші. Да? Дитина отримала 1, 2, 3, 5 занять з репетитором, вона потім починає набагато краще орієнтуватися, вона починає розуміти предмет, вона бачить, де вона може його застосувати. Окрім того, математика як предмет, вона пов'язана з іншими багатьма предметами, такими як фізика, хімія, навіть географія і біологія. Да? Тобто ви даєте можливість побудувати за рахунок репетиторства дитині базу для подальшого взагалі розвитку. Я щиро вірю, що репетитори – це люди, які вибудовують здібності інших людей, і що гарне репетиторство, воно дійсно коштує грошей не тому, що воно, не знаю, так прийнято, <laughs> да? А тому, що ви дійсно купуєте майбутнє дитини. І результатом гарної роботи репетитора буде неймовірний фундамент для подальшого розвитку. Якщо вам близькі ці слова, залишайтеся зі мною, буду дуже рада вашим коментарям, які ви мені залишите. Я завжди їх читаю і відповідаю.